Подивіться, така чудова якась рослина. Це такі кущі, але вони такі досить високі. Десь вони, ну, думаю, два метри є. Вони вічно зелені, як я зрозуміла. Получається, тут було і мінус десять, мінус чотирнадцять. І ці кущі, вони вистояли, вони не осипалися, вони не пожовтіли, вони такі самі зелені залишилися. Дуже, ну, дуже мене зацікавила ця рослинка. Треба буде знайти, як вона називається в інтернеті. Я потім в коментарях напишу вам, звісно. Та думаю, що треба буде привезти такий саджанець е, собі в Україну в садочок. Ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. Якщо ці саджанці приживуться в мене, то я зможу ще й поділитися з вами. Бачите, тут такі якісь бруньки ще появляються. Чи це будуть квіточки, може, чи, я не знаю, може нові гілочки. Але щось воно таке цікаве, я обов'язково зніму, як щось з'явиться там. До зустрічі на моєму каналі.